Микита то є епоха. Епоха закарпатської школи живопису, тому що він прийшов молодим і до сьогоднішнього дня він є, як то кажуть, стовп у Парижі стоїть, в центрі Парижа, такий, але монумент нашого закарпатської школи.
Особисто знав і дуже давно, много років спілкувався з ним. Дуже цікаво було з ним спілкуватися про історію Закарпаття. Не треба в архіві йти, можна в нього було все почерпати. Це фундамент закарпатської культури, мистецтва. З ним пішла ціла епоха. Це Ерделі, Бокшаї, Коцки. Це одна команда, яка творила і залишила дуже гарний спадок своїм потомкам, які можуть на цьому фундаменті розвивати далі Закарпаття.
Володимир Васильович Микита – це, звичайно, великий маестро був. Ну, такий вік дожив, який він дожив. Це говорить про те, що і практично працював до останнього часу працював. Це дуже похвально, тобто це теж його тримало у живих. Плюс він був дуже великим другом музея. Художник з чого складається, що з 90% трудолюбія і десь 10% таланту. А він мав і того дуже багато, і того дуже багато. Ну, і своїм життям показав, що наполегливість, робота, той труд творчий, який він робив, ну, це такий дуже замітний слід лишив у мистецтві Закарпаття.